Минув рік з початку повномасштабного вторгнення ворога в нашу країну. Рік невідомості, боротьби, молитв та очікування перемоги. Війна зруйнувала не тільки людське життя, але й об'єкти інфраструктури та освіти. Нещодавно начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко повідомив, що наразі ворогом вже зруйновано та пошкоджено сімсот двадцять закладів дошкільної, загальної середньої та вищої освіти. Війна поставила на паузу не тільки життя, а й плани на майбутнє, у тому числі масштабні проекти та ремонти. Але тільки не для покровських можновладців. Вони то неіснуючий сніг прибирають за чотири мільйона гривень, то збираються ремонтувати туалети та душові кімнати за мільйон гривень. Про це й поговоримо. У системі публічних закупівель «Прозоро» бачимо вже розіграний тендер та укладений договір на ремонт туалетних кімнат та душових в одній з гімназій міста. Договір укладено між відділом освіти в особі начальниці Любові Воротинцевої та ТОВ «Легіон Білдінг» в особі директора Ганни Шнирьової. Сума договору ні багато, ні мало – дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч шістсот двадцять вісім гривень. За ці кошти підрядник до шостого квітня дві тисячі двадцять третього року має розібрати підлогу, зробити гідроізоляцію, армування, цементну стяжку, покласти плитку, пофарбувати стелі, зробити проводку, встановити розетки, вимикачі, світильники, демонтувати трубопровод по стінках, демонтувати старі санвузли, встановити насоси, облаштувати металоконструкції, встановити двері і ще багато чого. І це все трохи більше, ніж за місяць. А тепер трохи про щасливицю, яка отримала мільйонний тендер. Це фірма «Легіон Білдінг» Селидового, яка вже встигла попрацювати з покровським бюджетом. І що дивно, в один і той же день, двадцять першого лютого, з різницею у декілька хвилин з нею уклали п'ять договорів майже на півмільйона гривень. За ці гроші підрядник мав пробурити п'ять свердловин на котельнях громади. Хоча дивно, бо на цих самих котельнях вже були свердловини, які так помпезно відкривали ще влітку. Так навіщо бурити ще наприкінці зими? Але повернемось до туалету за мільйон. Про доцільність ремонтів у навчальних закладах під час війни ми вже неодноразово казали. Спочатку майже шість з половиною мільйонів гривень на ремонт восьмої школи, яка, до речі, постраждала під час одного з обстрілів, тепер мільйон на вбиральню.
Я вважаю, так як зараз всі знаходяться на дистанційному навчанні, я думаю, що недоцільно. Я так вважаю.
Надо хоча б півтора мільйона, щоб хватило на всіх. Що ж, що ж ви обіжаєте начальство?
Я считаю, что это просто выкинули деньги. Или, или. Ну, вы поняли, или. <laughs>
Ну, как бы многовато, я так бы сказал. Многовато. По-моему, есть вопросы м, как бы поважнее.
А як вони сидять зараз вдома в онлайн, то це, я вважаю, недоречно. Волонтерам ось е, Ті, хто домівки втратили, тим важливіше, чим туалети. Я вважаю так.
Если бы мирное время, другое, да, да. А так.
Яке актуальне за під час війни туалети, школи працюють всі через інтернет, онлайн всі учаться, який туалет?
Та, думаю, сейчас не время, наверное, надо на войну все давать. Что сейчас до школы этих.
Ну, я такой бы что сделал бы другое, что куда-то вложили, чем туалеты. Это если бы дети уже были, да, тогда по отоплению можно было сделать, чтобы детям было окна поменять и туалеты. А так, это нет резона. Это просто отмывка денег.
Но не сейчас, в данный момент. Детки все равно все дома.
Сейчас все дети поразъезжались, дистанционка. Зачем туалет нужен вообще?
Не столь это важно сейчас.
Не, ну, нецелесообразно, можно сказать так.
Ну, сейчас нет, надо было делать тогда, когда <laughs> дети в школу ходили. Сейчас, конечно же, нет.
Мільйони з бюджету тануть, проте їхній розподіл викликає багато питань. На жаль, питань багато у пересічних громадян та журналістів, проте вони відсутні у правоохоронних органів. Покровськ, березень, дві тисячі двадцять третій рік.